Говоримо про митну політику. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, зараз з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Нещодавно було оприлюднено висновки Єврокомісії щодо заявки України на членство в Є С. Як в цьому документі оцінюються зміни на митниці?
Дякую за запитання. Дуже насправді важливий процес для нашого подальшого вступу в Євросоюз. І дійсно Єврокомісія у своїх висновках відзначила, що Україна має дуже хороший рівень підготовки щодо Митного союзу і досягла серйозного рівня підготовки подальшої роботі. Загалом можна сказати, що розділ «Митний союз» та розділ «Зовнішня безпекова та оборонна політика» отримала найвищу оцінку від наших партнерів. І підстав для цього дуже багато, насправді. Це і процес, прогрес у приведенні Митного кодексу України у відповідальність до Митного кодексу Євросоюзу. Також дуже активно ведеться робота над новим Митним кодексом України, який буде повністю базуватись на нормах Митного кодексу Євросоюзу в подальшому. Ще один важливий напрямок, над яким ми постійно працюємо, працює уряд, і це бачать наші партнери, і бачать наші українці, яким стає легше проходити митний контроль. Це запровадження нових митних ай ті-систем, необхідних для вступу до Євросоюзу. В лютому двадцять четвертого року було затверджено стратегічний план цифровізації Державної митної служби на двадцять четвертий — двадцять шостий рік, який вже сьогодні реалізується. Посилено серйозно антикорупційну складову в митних органах. Також митниці надано право обмінюватись інформацією щодо митної вартості товарів з митницями іноземних держав. Це прискорює і покращує, скажімо так, проходження митних, митного контролю. Також надає можливість дуже швидко нашим митникам встановлювати вартість товару, який заходить до України. Ну і також Єврокомісія відзначила запровадження Україною кримінальної відповідальності за контрабанду товарів у великих розмірах. Цей крок визнано як виконання одного з найважливіших євроінтеграційних зобов'язань нашої держави перед Євросоюзом.
Так, ну Єврокомісія в чомусь дала досить хорошу позитивну оцінку, в дечому е, вони б хотіли бачити більше прогресу з боку України на шляху до Європейського Союзу.
Можу сказати,
Якщо говорити про реформування митниці, основні аспекти ви вже озвучили, але е, чому це нам важливо? Тому що це ж також надходження до бюджету. Скільки Україна може отримувати від ефективної роботи митниці?
ну да, ви правильно говорите, це найголовніше завдання для нашої митниці – наповнювати бюджет. І якщо ми говоримо про цифри, то за минулий рік ми отримали завдяки митниці чотириста дев'яносто мільярдів гривень, це майже двадцять вісім відсотків всіх податкових надходжень до державного бюджету.
Бачимо непогані результати вже сьогодні. Наприклад, за минулий місяць ми отримали п'ятдесят чотири мільярди гривень, і це збільшено майже на один і сім мільярда порівняно з минулим місяцем. Також є непогані результати, які стосуються порушень митних правил. За цей рік ми побачили майже виявлених вісім тисяч порушень на загальну суму в сімнадцять з половиною мільярдів гривень. Але з прийняттям закону про перезавантаження митниці, за оцінками експертів, ми очікуємо отримати до бюджету приблизно від вісімдесяти до ста двадцяти мільярдів гривень. Це процес не дуже швидкий, скажімо так, тому вже сьогодні ми повинні працювати так, щоб митниця надавала результати вже сьогодні. Ну і найголовніше, потрібно дякувати нашому бізнесу, тому що в надскладних умовах, військових умовах, можна сказати, вони сплачують податки і митниця працює.
Так, у нас приблизно хвилина залишається. Олексію, ви сказали, це тривалий процес реформування митниці. А скільки, ну, за вашими оцінками, це може відбуватися?
Ну, ми повинні розуміти, що це процес, як то кажуть, непростий, тому що потрібно сформувати комісії. Це незалежні комісії, вони до них будуть залучатися міжнародні експерти, і буде е, тривати конкурс, на якому ми отримаємо як результат голову е, митної служби, який буде вибудовувати потім всю вертикаль, яка зможе працювати. Я вважаю, що цей процес буде тривати приблизно до півроку. Але, ще раз повторюсь, при цьому митниця продовжує працювати. Ми бачимо непогані результати в наповненні бюджету, і ми просто не маємо права, як то кажуть, зупиняти цей процес.
Так. Дякую вам, Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, говорили якраз про реформування української митниці.